Верховна Рада України не пізніше, ніж у 90-денний строк з дня припинення чи скасування воєнного стану, якщо чергові або позачергові вибори до відповідних органів мали бути проведені в період, на який було введено воєнний стан, приймає рішення про призначення виборів депутатів Верховної Ради АРК і місцевих виборів. Це в межах повноважень Верховної Ради України. Це гарантії для місцевого самоврядування, що йому таки бути, і вибори будуть проведені. Отже, тепер ми маємо очікувати припинення дії воєнного стану для того, щоб були проведені вибори. Проте виникає резонне питання, так, ми не знаємо, коли припиниться війна. Ми не можемо прогнозувати. Це абсолютно непрогнозовані речі, і, відповідно, постає питання про дотримання вимог змінюваності влади, дотримання вимог черговості проведення виборів. Виборчий кодекс України.